Друзі, хочу вам показати, як працює Л П М після того, як ми його трошечки підремонтували. Так. Це у нас режим стоп. Включаємо відтворення вперед. Бачите, вперед працює. Це дев'ятнадцята, це дев'ята швидкість. Зараз стабілізується і включилася дев'ята. Давайте дев'ятнадцяту. дев'ятнадцята стабілізується швидше. Режим відкату ви бачили. Тепер реверс. Перемкнувся реверс. Відкат, відкат на реверсі. Стопи. Перемотка праворуч. Стоп. Перемотка ліворуч. Стоп. Як ви бачите, режими працюють. І що там у нас по індикатору? Як ви бачите, канали є. Магнітофон майже-майже живий повністю. Трошечки нам не вистачає, щоб працював лічильник. Ну і, звісно, треба цю ліву станцію підключити, подивитися, як він буде працювати з нею. Але перше, що на першому етапі ми хотіли зробити, а саме, щоб магнітофон в нас не ставав при включенні в режим паузи і працювали всі режими Л П М, цієї мети ми досягли.